Новорічні свята – найкращий час дарувати та отримувати подарунки. Не розгубитися та віднайти справді розкішний подарунок для коханої людини допоможе мережа ювелірних магазинів «Золотий вік», де ви зможете придбати дорогоцінні дарунки для себе, своїх близьких та рідних.
У кожного нашого клієнта є прекрасна можливість вибрати і купити ювелірні прикраси з діамантами. Напередодні новорічних свят на всю діамантову колекцію діють святкові знижки. Ми пропонуємо вам оригінальні вироби з дорогоцінним камінням зі знижкою до п'ятдесяти відсотків.
Ювелірний завод «Золотий вік» у дві тисячі тринадцятому став переможцем міжнародного фестивалю конкурсу «Вибір року» в номінації «Мережа року» магазинів ювелірних виробів. Пропонує своїм клієнтам широкий асортимент дорогоцінних прикрас за найкращими цінами.
Кожна жінка буде щасливою, отримавши подарунок, дорогоцінне визнання своєї винятковості, свідчення любові та відданості, яке підкреслить її красу як у новорічну ніч, так і в повсякденному образі. Розкішна каблучка, сережки, підвіси з дорогоцінними каменями припадуть до смаку кожній жінці. Ми впевнені, що такий подарунок запам'ятається надовго і стане символом ваших яскравих почуттів та емоцій.
Завдяки подвійному контролю та повному технологічному циклу від створення ескізу і до його виробництва, ювелірний завод «Золотий вік» забезпечує високий рівень якості усіх своїх виробів і надає три роки гарантії та безкоштовне сервісне обслуговування.